Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах, і таким чином підтримаєте нас і наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із політологом Петром Олещуком. І з паном Петром поговоримо про підсумки візиту президента Зеленського за океан до Сполучених Штатів Америки, його зустрічі із президентом Байденом, а також його спілкування із членами Конгресу Сполучених Штатів. Отож, пане Петре, вітання вам. Слава Україні! Чи чуєте нас?
Героям слава, так, чую вас добре.
Отож, пане Петре, хочемо почути вашу думку, як ви розцінили цей візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, а також те, про що відомо після зустрічі із президентом Байденом, із конгресменами, і, зокрема, як ви розцінюєте те, що було сказано на прес-конференції президентів Зеленського і Байдена?
Ну, це достатньо великий обсяг питань, тому я думаю, що ми їх будемо знову ж таки якось поетапно розглядати. Я думаю, що зустріч і загалом візит був достатньо продуктивний. Було проведено багато зустрічей, зокрема з сенаторами, з лідерами демократичної і республіканської партій в Сенаті, і з спікером Палати представників Джонсоном, і з низкою інших відомих і значимих американських політиків, ну і зрештою з президентом Джозефом Байденом. Обговорювалися достатньо важливі питання співпраці між Україною і Сполученими Штатами, при тому, що знову ж таки не лише в контексті тієї допомоги, яка на даний момент в Конгресі зависла, але і в контексті, наприклад, співпраці з американськими виробниками озброєнь, локалізація американського озброєння в Україні, створення відповідних спільних виробництв для цього. Я думаю, що стратегічно це теж дуже і дуже важливо. Всі ці зустрічі, вони, звичайно, будуть відігравати свою роль в майбутньому, якісь прямо зараз, якісь трохи пізніше. В кінцевому рахунку, в принципі, усі американські політики, з якими зустрічався президент України, вони засвідчили підтримку Україні, але, ну, знову ж таки, у них зараз відбувається передвиборчий рік і внутрішньополітична боротьба, ми повинні це враховувати. Це не повинно бути приводом для того, щоб ми якимось чином висловлювали претензії Сполученим Штатам, тому що, зрозуміло, у них є свої демократичні процедури, і Сполучені Штати вже досить багато для України зробили, і, я думаю, зроблять ще в майбутньому.
Але зараз у них відповідна ситуація. Наша задача, щоб всі ці їхні внутрішньополітичні процеси не завадили все ж таки якомога швидше ухвалити рішення про виділення необхідної допомоги. Переговори внутрішньоамериканські з цього питання тривають. На жаль, ми поки що не можемо з вами сказати, до яких конкретно результатів і коли це все призведе. Ну, знову ж таки, будемо спостерігати. В будь-якому випадку це внутрішньополітичні справи США.
Пане Петре, ну одразу запитаємо стосовно того, чи дійсно встигнуть конгресмени прийняти цю допомогу на 60 мільярдів до Різдва, до канікул, чи це вже все-таки буде після Нового року? І на вашу думку, яка загалом була мета цього візиту з боку, чи точніше запрошення з боку Байдена президента Зеленського до США?
Ну, я думаю, мета достатньо прозора, тобто президент України повинен був зустрітися з американськими політиками і пояснити актуальність цієї допомоги для України і необхідність виділення її саме зараз, чому це потрібно, чому це необхідно, чому це треба робити якомога швидше. Переговори, вони тривають, але з високою долею ймовірності можна сказати, що вони можуть продовжуватися і далі. Тобто ми не можемо зараз поки що сказати, проголосують вони, не проголосують до кінця цього року. Є відповідні ініціативи продовжити роботу для ухвалення цього всього. Поки що це прогнозувати достатньо важко.
Пане Петре, ну і стосовно заяв, які пролунали, зокрема, на прес-конференції з боку президента Байдена про те, що Україна буде в НАТО, але ну, можна так сказати, що для цього їй потрібно перемогти у війні, перемогти Росію. Чи можна так трактувати його пояснення щодо нашого членства в НАТО?
Ну, наскільки, знову ж таки, я розумію, то на даний момент все зводиться до, ну, це не зовсім так він казав, що, знову ж таки, що Україна буде в НАТО, але спершу давайте зосередимося на забезпеченні перемоги України в цій війні. Ну, ви розумієте, я не думаю, що тут треба насправді було якісь додаткові уточнення з боку президента Сполучених Штатів. Ми з вами, я думаю, прекрасно розуміємо, що, ну, загалом воно дійсно приблизно так і може відбуватися. Якогось іншого шляху, швидше за все, не буде. Чому? Тому що, знову ж таки, поки не буде вирішено питання з російською загрозою для України, навряд чи буде консенсус серед держав НАТО про прийняття України. І ми, я думаю, прекрасно це розуміємо, тому навряд чи тут є щось, знаєте, принципово нове, от чого ми раніше не чули.
Пане Петре, а ще цікаво, багато хто порівнює минулорічний візит Зеленського у США із цьогорічним. Власне, зазначає, що минулого року все було набагато пишніше, зустрічали Зеленського значно краще, цьогоріч начебто ні. Але з чим це пов'язано? І загалом, чи можна сказати, що між США і Україною вже якісь погіршені стосунки у зв'язку з тим, що Зеленського зустрічають не так активно, не так радо?
Я не знаю, ну, знову ж таки, Сполучені Штати – це ж не, знаєте, не якась єдина тоталітарна секта. У них є свої політики. Ну, хто зустрічає Зеленського не так належним чином? Байден зустрів, поспілкувався з ним. Прийом на державному рівні, це був державний візит. Він зустрівся з усіма значимими посадовцями Сполучених Штатів. Але давайте не забувати, у них уже менше року до президентських виборів. Президентських виборів, які для них будуть мати достатньо серйозне значення, і, мабуть, не лише для них, але й для всього світу. І боротьба у них, відверто кажучи, напружена. Я думаю, що давно в Сполучених Штатах не було настільки гострої міжпартійної боротьби. І це факт, який байдуже відкидати. Ще один факт. Україна, українське питання так або інакше в цю політичну боротьбу, внутрішньополітичну американську, потрапила. І це не дуже для нас добре, тому що нам набагато краще, аби це все вирішувалося на основі двопартійного консенсусу, як і раніше. Але це стало відповідним фактором американської політичної боротьби. І це впливає на швидкість ухвалення рішень, впливає на будь-що інше. А тому, ну, ми повинні з вами розуміти, що в умовах передвиборчої боротьби так або інакше все одно все вирішується набагато складніше, аніж в період поза виборами. Ну, подивіться на ситуацію з Польщею. Ну, це, як на мене, найбільш красномовний приклад. Зараз вибори завершилися, сформований новий уряд, є всі підстави сподіватися на те, що проблеми почнуть потроху вирішуватися. Але поки тривав передвиборчий період, на жаль, ніякого вирішення проблеми не було. Тому поки що нам треба зосередитись на найголовнішому, це питання допомоги на наступний рік. Ну, а потім ми повинні бути готові до того, що внутрішньоамериканська політична боротьба, вона буде періодично відображатися і на Україні. В цьому немає нічого доброго, але це певний факт, з яким ми повинні прожити наступний рік.
Пане Петре, ну ще стосовно якраз заяв Зеленського про те, що в разі, якщо навіть цієї допомоги не буде, то в Україні буде партизанська війна. Чи таким чином, на вашу думку, вдалося президенту достукатися до американських журналістів, до американського суспільства?
Там є один нюанс. Він не заявляв цього. Це повідомило видання «Політико», посилаючись на свої джерела, а після зустрічі Зеленського із сенаторами.
Угу.
Зустріч була закрита, і офіційно ми не знаємо, хто і про що там казав.
Угу.
Тому це може бути заява Зеленського, це може бути чиясь інтерпретація заяви Зеленського, може бути поламаний телефон, ми не можемо це коментувати. Є от достатньо суттєва відмінність між тим, що, наприклад, озвучувалося вчора після зустрічі Зеленського і Байдена на офіційному брифінгу, і те, що там якісь зливи з'являються в американських ЗМІ. До зливів треба ставитися, знову ж таки, достатньо обережно. Я припускаю, що Зеленський просто казав про те, що, ну, в принципі, знову ж таки, там, що не треба думати Сполученим Штатам, що от Україна покладається виключно на допомогу Сполучених Штатів і сама нічого робити не планує. Навпаки, зараз, в принципі, офіційна доктрина України, яка так само Зеленським озвучувалася, зводиться до того, що ви нам допоможіть, наприклад, розбудувати власну промисловість військову, для того, щоб ми могли забезпечувати власні потреби, а можливо, в перспективі і так само допомагати іншим. Тому от таким чином це питання ставиться, і це правильно, тому що в кінцевому рахунку у нас якогось іншого шляху не буде, тому нам треба зараз нарощувати виробництво, треба координуватися із Сполученими Штатами, від яких нам потрібні в першу чергу технології. От, і в такому контексті дійсно треба говорити із сенаторами, з конгресменами про те, що, ну, знову ж таки, давайте розглядати допомогу Україні не просто як витрати кудись, а як інвестиції, в тому числі інвестиції в майбутнє Європи, цивілізованого світу, що зараз, наприклад, вкладаємо якісь кошти, потім світ стає більш безпечним і спокійним, в тому числі і для вас так само.
Пане Петре, то підсумовуючи якраз цей візит, ви все-таки вважаєте, що він був успішним, чи, так би мовити, 50 на 50? І от зважаючи також на те, що республіканці заявили, що попри заяви Зеленського та попри його намагання переконати їх надати цих 60 мільярдів доларів, вони залишилися зі своєю думкою, що це якраз ця допомога пов'язана із американським кордоном, і що це залишається, так би мовити, такою внутрішньополітичною гризнею в Америці.
Ну, я не думаю, що хтось сподівався, що от ми якось оці всі глобальні тенденції чимось змінимо. Вчергове американські політики на зустрічах з українським президентом засвідчили, усі засвідчили, що для них є важливою підтримка України. Вони це зробили публічно, а якщо ти в американській політиці щось заявляєш публічно, значить ти так або інакше це або виконуєш, або несеш за це якусь відповідальність, в тому числі політичну. Тому зараз питання про те, чи будуть вони надавати допомогу чи ні, не стоїть, але питання стоїть в термінах. Україні це потрібно на вчора, вони розглядають це таким чином, що давайте ще обговоримо якісь наші внутрішні питання.
Наскільки, знову ж таки, це все відбудеться швидко, ми з вами прогнозувати не можемо, але для нас, знову ж таки, найголовнішим, я думаю, в цій ситуації результат. Сподівання на те, що результат є, вони, в принципі, є, і вони в нинішній ситуації не безпідставні.
Ну і іншу тему ще хочемо обговорити з вами, пане Петре. Сьогодні також стало відомо, що президент Зеленський після візиту до Сполучених Штатів прибув до Норвегії, де відбудеться другий саміт "Україна — Північна Європа". І цікаво, чого очікувати від цього заходу і чим взагалі він особливий, і з якими результатами президент Зеленський зможе повернутися до України із Осло.
Ну, знову ж таки, Норвегія – це так само є один із найбільш важливих партнерів України. Норвегія – це один із учасників коаліції F-16, тобто держави, які зобов'язалися надати Україні сучасні винищувачі F-16. Тому Норвегія – це дуже важливий партнер для України, тим більше в контексті військово-морської коаліції, яку вони нещодавно заснували разом із Великобританією, ціль якої допомогти Україні підвищити ефективність власного флоту. І вже заявлено, що в рамках цієї коаліції будуть надаватися і мінні тральщики, і катери, і інші відповідні засоби. Тому Норвегія – це дуже важлива держава, тим більше, що в контексті того, що там будуть проведений саміт, в якому братимуть участь інші, не менш важливі партнери України, такі як, наприклад, Швеція, Данія, Фінляндія і ряд інших держав. Тобто це ті держави, які, в принципі, мабуть, із Західної Європи найбільш послідовні в підтримці України. Тому я думаю, що взаємодія з ними для нас буде достатньо стратегічним питанням, тому тут я якраз нічого дивного в цій ситуації не бачу.
Тобто, пане Петре, можна очікувати, що після цього саміту, власне, після цього візиту до Осло, можливо, нам швидше нададуть F-16?
Ну, в принципі, на швидкість їх надання будуть впливати вже такі фактори, як підготовка самої України, підготовка української військової інфраструктури і ряд інших відповідних факторів. В принципі, норвежці і, наприклад, датчани, вони від своїх слів не відмовлялися, так, надамо, коли відповідним чином для цього будуть умови. Ну, різні сторони називали приблизно десь весну наступного року. Це реальна дата, коли Україна може їх одержати.
Зрозуміло, що ж дякуємо, пане Петре, за ці коментарі. Політолог Петро Олещук був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Петром поспілкувалися про візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, а також про очікування від сьогоднішнього саміту у Норвегії, де стартує саміт "Україна — Північна Європа". Дякуємо, пане Петре, на все добре.
Все добре.